Хочу особливо подякувати і реанімаційному пакету реформ, і всьому громадянському суспільству за те, що ми, як політики, і я, як прем'єр-міністр країни, прийняв політичне рішення і дав зелене світло для того, щоб проголосувати за створення Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з запобігання корупції, Антикорупційного суду, Спеціальної антикорупційної прокуратури. Тобто, на противагу попередньому прикладу, в нас є інститут, і в цьому інституті, звичайно, не можна сказати про те, що там повністю все на 100% в найкращих формах. Але в цьому інституті є люди, які сповідують принцип верховенства права. І це взагалі неможливо було уявити до 2014 року, щоб голова Верховного суду України був за ґратами на підставі корупційних звинувачень. Це просто zero chances. Щоб віце-прем'єри чи члени уряду звинувачувались в корупційних правопорушеннях. І щоб президент, на відміну від своїх попередників, прийняв абсолютно правильне, єдине правильне рішення – очолити процес зараз боротьби з корупцією. Тому що сьогодні інститут президента для нас – це набагато більше, ніж особа, яка обіймає повноваження і офіс президента. В стані війни це особа, яка є верховним головнокомандувачем країни.